І. Ну, правда ж, нормальній людині, ну що кажеться? Ну дайте мені оте, як у них. Ну, поміняйте мені нормально, це правительство нормальне, страну нормально. От дайте мені отакий дом хороший, дайте мені такого чоловіка хорошого чи жінку. Ні, ну, роботу. Ні, ну понятно, що в мене все буде хорошо, ну правда? Або як моя ха- казала донька: "Купіть мені айфон, мені тільки айфон, от я щаслива". Я кажу: "Доця, ти станеш щаслива?" Вона каже: "Да, я тільки з айфоном буду щаслива". І отак кожен, це ж не тільки доці, друзі. Це і не доця. Зараз я всядусь нормально. Правильно. Кажеться, що тобі треба тільки отут зовні змінити картинку. І тоді в тебе, звісно ж, внутрі все настає дуже-дуже добре. Блін, ну чого воно везде обман? Ну везде обман. А як зробити навпаки? Щоб це по правді сталося, щоб зовні оця картинка мені подобалася. Ну, навіть в голову нормальному, здоровому, я не знаю, советскому чоловіку не прийде така херня, що воно наоборот усе. Наоборот. <laughs> Що наоборот? Наоборот те, що оця картинка, яку ти бачиш, вона із тебе виходить. Це ти її бачиш, це ти її сприймаєш нібито. Але вона із твого тут куку, із твого екрана. І тоді така, знаєте, модна фраза: ну треба міняти голову, ну треба міняти мишлення, ну надо начать думати по-другому. <laughs> Я казала подружки своїй, яка психолог, кажу: "Як? Скажи мені, як це зробити фізично, скажи мені, пожалуйста, ось я розумію, оцю чашку поставила сюди, оцю тарілку сюди, оце я розумію. Ну як я можу в цій голові, як я можу це сприймати якось по-другому? Ну мені ж, понятно, це не подобається". Розігналась, друзі.